Доброго дня! У нас сьогодні заняття з художньої літератури. Я знаю одну історію про горобчика, який не мав житла, коли настали холоди. Бажаєте почути, чому це сталося та як горобчик подолав скрутнощі? Сідайте зручніше, але спочатку я розповім вам про авторку, яка написала для дітей цю казку. Погляньте на портрет. На ньому зображена Леся Українка, відома українська письменниця, поетеса Лариса Петрівна Косач. Коли вона вирішила займатися літературною діяльністю, обрала собі псевдонім, таке літературне ім'я, і стала називатися Леся Українка. Вона написала багато віршів, оповідань, в тому числі і казок для дітей. Перегляньте відео про цю видатну письменницю, мужню і розумну жінку, нашу співвітчизницю, справжню патріотку.
Сьогодні розглянемо найвідомішу та найталановитішу жінку-поетесу Лесю Українку. За 42 роки вона створила величезний спадок, а її талант та сила вражали і її сучасників, і дослідників її творчості. Народилася Леся Українка в заможній та інтелігентній родині. Її матір всі знали як письменницю-націоналістку Олену Пчілку. Батьком був високоосвічений поміщик, який дуже любив літературу і живопис. Дітей Косачі навчали вдома за власною програмою і лише українською мовою. Читати вона навчилася у 4 роки. У 5 вже почала писати драматичні твори, а у 9 написала свій перший вірш «Надія». В 10 років у дівчинки почалися серйозні проблеми зі здоров'ям. У Лесі Українки діагностували туберкульоз кісток. Їй доводилося лежати із загіпсованими руками і ногою довгими місяцями. Через хворобу з однієї руки було видалено частину кісток, що поставило хрест на музичній кар'єрі. Хоча вона неймовірно талановито грала на роялі. Леся Українка сама вивчила більше 10 мов – європейські і слов'янські. Серед них французька, німецька, італійська, англійська, польська, болгарська, латина, грецька та інші. Псевдонім Українка з'явився, коли дівчинці було всього 13 років. Леся Українка любила природу, обожнювала садити квіти. Її неймовірний твір про природу «Лісова пісня» було написано лише за 12 днів.
Мало хто знає, що Леся неймовірно малювала. Її називали першою жінкою-мариністкою, вона малювала море у нашому образотворчому мистецтві. На жаль, збереглася лише одна її картина. Леся Українка.
А зараз пропоную послухати казку Лесі Українки «Біда навчить». А потім скажете, чи сподобались вам її герої.
Був собі горобець. І був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Одного разу літав він із своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, грались, по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зернятка. От наш горобчик і каже: «Мої зернятка я знайшов, а чужий і собі. Мої, коли мої, коли мої?» І почали битися. Зирк, аж зернят вже й нема. По дворі ходить курка за курчатами, квокче та промовляє. Дурні бились, а розумні поживились, дурні бились, а розумні поживились. Що ти кажеш, питають горобці. Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру бились, то я своїми курчатами поснідала вашими зернятками. Нікому було вас бити та вчити. Наш горобчик замислився. Краще бути розумним. От курка розумна собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Подумав, подумав та й почав просити курку. Навчіть мене розуму, пані матуся, ви ж такі розумні. Е, ні, каже курка, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. Он своїх діточок чималенько. Шукай собі інших учителів. Та й пішла собі в курник. Зостався горобчик сам. Ну, що робить? Треба кого іншого питати, бо вже я таки не хочу без розуму жити. І полетів у гай. Прилетів у гай, коли бачить, сидить зозуля на калині та все ку-ку, ку-ку. От він до неї. Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму. А я тобі от що скажу. Як у мене свого клопоту нема, то чужого я і сама не хочу. От немало роботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А от коли хочеш знати, скільки тобі літ жити, то се я можу тобі сказати.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся. І полетів він геть аж на болото, а там ходив Бузько, жаб ловив. От підлетів горобчик до нього та й каже несміливо: «Пане, навчіть мене розуму». Що, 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 що? Тікай но ти, поки живий. Я вашого брата. Горобчик мерщій від нього, ледве живий від страху. Бачить, сидить на ріллі гава і сумує. От він до неї: «Дядино, чого ви так зажурились?» «Сама не знаю, синочку, сама не знаю». «Чи не можете, дядиночко, мене розуму навчити?» «Та ні, синочку, я й сама його не маю. А от коли ти вже так хочеш, то полети до сови. Вона, кажуть, вельми розумна, розумна». «Прощавайте, дядино», – сказав горобчик. Полетів питати, де сова сидить. Сказали йому, що вона в сухому дубі в дуплі мешкає. От він туди. Бачить, справді сидить сова в дуплі, тільки спить. «Чи ви спите, пані, пані?» Сова як кинеться, як затріпоче крилами. «Га, що, хто?» Горобчик і собі трошки злякався, а все-таки хоче свого дійти. «Та це я, горобець». «Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого притирився? І яка вас лиха година по дневі носить? Осе напасть. І вдень не дадуть заснути». І знов заснула. Горобчик не посмів її вдруге будити, сів собі на дубі та й почав ждати ночі. Ждав, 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 аж йому обридло. Коли се, як стало темніти, прокинулася сова та як заведе гу, гу, гу. Горобчик аж отерп зо страху. Хотів же втікати, та якось утримався. Вилізла сова з дупла, глянула на горобчика, а очі в неї світять. Страх та й годі. «Ти тут чого?» «Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу». «І чого?» «Та чекаю, поки ви встанете». «Та ж я встала. Ну чого тобі треба? Чого стримиш?» «Я хотів би вас просити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити? Адже ви такі мудрі». «Не на те я мудра, щоб дурнів розуму навчити. Хто дурним вродився, той дурним і згине. Тікай но ти, а то я голодна».
Гукнула сова, та й як засвітить очима. Горобчик миттю як схопиться, полетів світ за очі, десь у гущавину заховався та там і проспав аж до ранку. Спить горобчик, та так міцно. Коли се у нього над головою щось як заскригоче. Ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча-ча. Горобчик прокинувся, аж дивиться, сидить на сучку сорока білобока та так скригоче, аж очі заплющила. З ким ви, панянко, так розмовляєтесь? А тобі що до того? Чи ба який цікавий? А хоч би й з тобою. Та я дуже радий, як зо мною. Я б вас просив, моя панно, щоб ви мене розуму навчили. А нащо тобі, мій молодчику, розум? Без розуму легше в світі жити та й таки веселіше. А ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я. То тоді й розуму не треба. З великого розуму не тяжко й з глузду сунутись. А ти ось поговори зо мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити. І заскриготала сорока. Та що далі, то все хутчіш. А бодай тобі заціпило, скриготухо, крикнув горобчик. Цур тобі! Та скоріш від неї геть. Сів собі горобчик на полі та й думає. Де я того розуму навчуся? Скільки світу злітав, а щось небагато навчився. Хіба ж воно так і зостанеться? І не зоглядівся горобчик, як і літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі й сніжок став перепадати. Біда горобчикові, холод, голод. Вночі де не сяде, спати не може, так холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано в клуні, а якщо і знайде, то за сваркою втиряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять. Почав він і собі придивлятись, як то гнізда будуються. Почав він пір'ячко до пір'ячка збирати, соломку до соломки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик, так дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то його кличуть. Він так вславився між ними своїм розумом. Які ви, пане сусідоньку, мудрі! І де ви того розуму навчились? Питають було його.
А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила, каже.
Чи сподобалась вам казочка? Назвіть, будь ласка, хто в ній є головним героєм? Яким був горобчик, коли був маленьким? А що змусило його шукати розуму? Який влучний вислів вжила курка? Пригадайте, чому зозуля не захотіла морочити собі голову чужими клопотами? А що сказав лелека горобцеві? Чи допомогла горобчикові сова? Чому горобчикові зовсім не сподобалася порада сороки? А чому ворона вирішила, що їй не потрібно мати великого розуму, щоб здобути собі їжу? Хто дав горобчикові мудру пораду? Яку саме? Подумайте, будь ласка, хто насправді винен у біді горобчика? Але ситуація виправилася, і горобчика почали поважати інші горобці. Пригадайте, коли це сталося? Чому горобчики змінили своє ставлення до нього? А як ви вважаєте, кого хотіла показати Леся Українка, коли зображувала цього маленького горобчика? Чого вчить нас ця казка? Діти, а як ви вважаєте, чи потрібно дослухатися порад старших людей? Коли потрібно дослухатися, а коли треба вмикати власний розум? Я зовсім не вчу вас сліпо підкорятися усім вимогам старших, адже навіть старші друзі не завжди радять щось корисне. Інколи треба дійсно пропустити їхнє висловлювання крізь себе і зрозуміти, чи можна так чинити, чи краще ні. Як ви вважаєте, ваші батьки вам бажають хорошого? Чи потрібно дослухатися до порад ваших батьків? Коли буває краще, коли ви слухаєте старших, чи коли робите по-своєму?
Отож, будьте розумничками, робіть так, як слід, у крайньому разі намагайтеся зробити так, щоб у результаті вийшло якнайкраще. До наступних зустрічей!